Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Як бачите, у нас вже все разом. Де звідси? Ти примахався до мене. Ось таке. Буду давати їм бульбу. Бульбу з кукурудзою. Ось тако. Трохи є бульби. І даю їм кожен раз. Ось. Інколи заминаю. Даю ще кропиви. Буряків одрізав, давав їм. І вони їдять. Треба насипати тут трохи. Ось тако насипати, бо. Так, йдемо подивимося, що там качка чи має їсти. Зараз вернемося до них. Ось. Треба того насипати. Та індичка така перестрашена, що це просто. Видите? На. Ідіть. О, ще тут старші курятка прибігли. Там ще молодші. Ідіть! З зелених яєць всі три півники. Це будемо собі на плем'я лишати. Але йдемо подивимося, чи вона має, чи вона не має. Ось, дивіться, як вони їдять. Ага, їла. Ось наша качечка сидить. Сидить дуже добре. Чекаємо виводу. Що з цього вийде? Коні пасуть. Можливо, ми сьогодні вже зніму відео. Не сьогодні, а завтра. Скорше всього вам зніму відео. Дивіться, бульбу вже повиїдали. І мусять тепер їсти. Треба робити їм корито, бо вся кукурудза вже в уборі, на уборі повністю убора вся в кукурудзі. Ось. Бо їм даю кожен день. Почав їм вже давати. Би індики набирали вагу. Є одна індичка, є один індик вже з голубих, а одну індик задусив. Як ви бачите, індика нема, когутів нема, качура нема. Все я порізав. Когутів порізав, бо вже нема сенсу тримати, вже садити не буду нічого.
Садити більше вже не буду. Качура теж зарізав, бо качка сіла. А качур дуже бився всіма. Бив курей, бив індиків. Я так зрозумів, що качурі дуже злосні. Ой. Замнути. Зараз йду, зараз звару бульби індикам, курам. Ось такі вже наші красунчики. Ось. Ось такі справи. Ось. Кури, от маленькі курчата. Ну, вже всі разом випустив, бо вже нема сенсу їх тримати в клітці. Тому що вони вже тут собі не вилізають поміж сітку. Ось. Там їсть. Зараз вам зближу. Ось. І ганяють. Ось такі в нас справи. Індики, як бачите, вже дивіться, які великі. Ось. Ось це я на землю тако от сто на землі я їх знімаю. Бачите, вже які великі. Ось такі у нас справи. Не їдять. Зараз нарву ще їм трави трохи дам. І будуть собі їсти. Ось такий індик білий вже. Такий великий. Що ти? От то наша курочка. Злізла поїсти, зараз йде знов сідати. Так, квочка наша там. Квочка. От дивіться, який кугутик від ситцевого получився. О, курочка несеться. О, курочка сіла якраз на яєчка. Ого, треба тебе і яйця по той почистити, щось тут дуже погано. Чи це миші передробили? Так, чи що? Зараз я до неї загляну, я щось не дивився до неї, але щось то погано. Зараз треба заглянути. Ось такі у нас справи. Так, яєчка два є. Забрати. Так, тут що тут є? Тут теж два яєчка. Забрати треба. О.
Ось такі справи у нас. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім па-па.